Чудового, благодатного дня середи. Свіжого, слухайте, такий мороз у нас, що бактерії позамерзали. Та й слава Богу, не їх час тепер. Сьогодні вчимося від святого Франциска. Він нам дає таку класну ідею. Недавно ми говорили на цю тему, але сьогодні хочу рухатися в іншому напрямку. Він каже, що навіть коли <clears throat> ніч темна дуже, то посеред ночі варто пам'ятати про, про світло. Варто пам'ятати про те, що буде день. День настане. Хоча були в мене такі ночі вже за мого досвіду, що враження, що вони ніколи не закінчаться. Враження, що вони якісь вічні. Ну, через різні переживання, через різні труднощі, випробовування. Але Франциск нагадує, що які би не, яка б не була ніч темна, світло все рівно буде. І треба просто пам'ятати і собі пригадувати. Такий файний проповідник Тім Макі, він, він каже, що у такий період, як зараз, коли ми вже довший час застрягаємо у зимі, коли вже снігу багато, дощів, холоду, листя ми давно не бачили, ми забуваємо, як виглядає зелений колір, ми забуваємо, як виглядає листя, як виглядають квіти, нормально забуваємо. І він каже, в такий час легко розгубитися. Ми сьогодні собі якраз роздумовували там із знайомою, що от коли машина падає в колію замерзлу, і з того пробує вилізати, ти спробуєш потім там цю колію розбивати, підсипати чимось, засипати, то ти стільки сил вкладаєш у те, аби якось вилізати. Це щось нагадує гріх, щось нагадує, власне, таку недобру рутину, таку злу рутину. Але, але Господь каже, спокійно, прийде весна, неймовірно, настане момент теплоти, коли ми, нам буде смішно думати про такі великі куртки, чи пальта, чи шуби. Настане момент, коли сонце не просто буде світити, але буде пекти, будемо ховатися від сонця. Настане момент, коли дерева обважніють від листя, від плодів, від квітів. Настане цей момент. І це так важливо, ну, коли зима затягується, або вже коли вже є, власне, десь лютий, то ми, ми перестаємо вірити у весну. Ми не віримо. Це неможливо. Коли це буде? І потім навпаки згадайте собі, як приємно просто на собі переживати теплі промені весни, перші ознаки, ці всі, ці всі чвірікання і переспіви пташок. Просто щось неймовірне. І тому, особливо коли затягується війна, скоро рік буде цілий, коли затягується будь-які випробовування, затягується будь-що, що нам зараз може не подобатися, то важливо не опускати руки. Знову і знову знати, що надія є. Знову і знову опиратися на надію. Бо, власне, як, як сказав один письменник, що коли вже немає надії, то це і є пекло. Тому, товариство, є надія. Є надія на весну. Є надія, що сонце буде не лише світити, але, але й гріти, і пекти.
І скільки би не було смерті довкола, страждань, болю, зла, то все рівно є надія, що настане момент і цього всього не буде. І буде витерта кожна сльоза. Тому пригадуємо собі цю надію. Пригадуємо собі, особливо коли ніч дуже темна, про те, що буде день, буде світло. Буде світло. Нас чекає світло. Тому тримаємося світла, прагнемо до нього, говоримо про нього, пригадуємо собі. І ви побачите, що це дасть силу витримати і пережити ніч, якою б вона довгою не була, холодною і темною. І пережити війну, і пережити труднощі, і всякі гріховність у житті. Так і буде. Також пригадую, що триває наша збірка для перемоги на, для військових, для переселенців, для людей у потребі. Якраз сьогодні буквально відправляю по новій пошті вже друзям другу або третю партію цих павербанків файних, вже, вже з, які ми замовили з Німеччини для обігріву. Недавно ми там допомагали також одному місіонерові, який служить і потребує буквально елементарні речі, там знає сім'ї, які живуть просто бідно на, на Хмельниччині, і елементарні речі бракує їм до хати, то а він служить таким чином і, і забезпечує їх. І також ми підтримали ще одного священника, який служив на сході України, його звідти депортували із тимчасово окупованих територій. То також дякую всім вам, бо ви до цього долучилися. Тому тримаємося в надії. Надією живемо. І надією працюємо, служимо і боремося. Майтеся файно. Мир вам! <laughs> Дивно, аж сонечко трошки пригріло.